Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо досліджувати наш світ. Відкрийте, будь ласка, зошит на сторіночці сімнадцятій. Давайте прочитаємо тему нашого сьогоднішнього уроку. Океани й материки. Діти, ми з вами вивчили вже всі материки та всі океани. А сьогодні ми ще раз закріпимо цю інформацію і дізнаємося дещо цікаве. Тож до нас звертається наш центаврик. Що ж цікавого він скаже нам сьогодні? Увага на екран!
Добрий день, друзі! Я дуже здивувався, дізнавшись, що Північний Льодовитий океан через його невеликі розміри раніше називали морем. Навіть сумнівалися, чи є взагалі вода в районі Північного полюса, адже більша частина океану завжди вкрита кригою. Узимку крига вкриває майже всю його площу, а влітку близько половини. Товщина багаторічного льоду може сягати п'яти метрів. Хоча Північний Льодовитий є найменшим серед океанів, у ньому розташований найбільший острів Землі – Гренландія.
Діти, чи зрозуміли ви, про який саме океан говорив нам центаврик? Так, він говорив про Північний Льодовитий океан. А чи не згадаєте ви, що саме цікавило нашого центаврика? Його цікавило те, що океан майже весь час вкритий кригою. Взимку це більша його частина, а влітку половина океану. Але центаврик дізнався, що незважаючи на те, що Північний Льодовитий океан є найменшим океаном, в ньому розташований найбільший острів. Сьогодні ми дізнаємося про це детальніше.
А зараз ми виконаємо завдання. Подумайте, пригадайте, якщо потрібно, погляньте ще раз на карту. Які материки не омиває Північний Льодовитий океан? У вас є шість варіантів відповідей. Із цих варіантів правильних варіантів три. Подивіться на карту та згадайте, яка правильна відповідь? Так, дійсно, Південна Америка, варіант В. Ще яких материків не омиває Північний Льодовитий океан? Вірно, Євразію, варіант Е. І подумайте ще один варіант. Антарктиду, варіант Г. Обведіть, будь ласка, всі ці три варіанти. А зараз ми прочитаємо інформацію про Північний Льодовитий океан, прискорюючи темп. Що це означає? Спочатку ми будемо читати повільно, а потім швидше, швидше і швидше. Готові? Починаємо. Північний Льодовитий океан. Найменший і наймілкіший океан на планеті омиває береги двох материків – Північної Америки та Євразії. Спробуйте тепер так само. Почніть повільно, а потім найшвидше, як ви тільки можете. Зараз настав час нам трішечки відпочити. Тож я пропоную вам порухатися під пісню про материки. Наш центаврик прилетів. Піднімаємося і починаємо.
Наш центаврик прилетів на космічній на ракеті. Разом з нами він мандрує по планеті, по планеті. Ось Австралія чудова, а ось Африка, Антарктида крижана серед Антарктики. Ось Америка Північна, ось Євразія, ось Америка Південна, це моя земля. І крокуємо щодня ми шістьма материками, і мандруємо водою, і морями, і річками. Ось Австралія чудова, а ось Африка, Антарктида крижана серед Антарктики. Ось Америка Північна, ось Євразія, ось Америка Південна, це моя земля.
Діти, перегорніть, будь ласка, сторінку. На сторіночці вісімнадцятій у вправі п'ять зображені різні тварини. Вам потрібно розфарбувати зображення тих тварин, які живуть в океані, та підписати їх. Тож, хто зображений на малюнку один? Правильно, діти, це краб. Підпишіть цей малюнок. Як ви думаєте, чи проживає ця тварина в океані? Так, тоді зафарбуйте його. Який рисунок наступний? Діти, хто це? Вірно, це морж. Що ми можемо сказати про нього? Так, діти, ця тварина також живе в океані та на берегах. Тоді розфарбуйте і його. Ще ми можемо сказати, що ця тварина любить холод. Чудово! Рухаємося далі. Хто наступний? Вірно, це дельфін. Діти, чи будемо ми його фарбувати? Так, чудово! Підпишіть та зафарбуйте. І останній рисунок. Хто це в нас? Так, це ящірка. Подумайте, де мешкає ящірка? Чи потрібно її фарбувати? Звичайно, що ні. Тому ми просто підпишемо цей малюнок. А тепер ми прочитаємо інформацію про рослинний світ океанів. Кладемо пальчик, знаходимо слово «рослинний» та починаємо. Рослинний світ океанів представлений переважно водоростями. Серед тварин чимало акул та інших риб, китів, дельфінів, тюленів, крабів тощо. А тепер візьміть в руки маркер та у цій інформації знайдіть, які переважно тварини живуть в океані. Обведіть назву цих тварин.
Пропоную вам поглянути на вправу сім. У вправі сім є дуже цікава загадка. Зараз я її вам прочитаю. А ви будьте дуже уважними, і я впевнена, що ви одразу дізнаєтеся відповідь. Дам невеличку підказку. Відповідь знаходиться не так далеко від нас, прямо під загадкою. А тепер слухаємо. У п'яти діжках шість китів засолено. Діти, подумайте ще раз. У п'яти діжках шість китів засолено. Що ж це за такі великі кити? Та чому вони у п'яти діжках? Ану ж думайте, на нашій планеті є п'ять, вірно, п'ять океанів. Отже, перше слово відгадка – це океани. А яких же шість велетенських китів є в наших океанах? Дійсно, діти, це наші материки. Тому ми напишемо слова відгадки. Океани, материки. А тепер подивіться на вправу вісім. На карті підкресліть назви материків та обведіть назви океанів. Пропоную вам налаштувати свої фотоапарати, адже вам потрібно буде зараз дещо сфотографувати. Увага на екран! Ну що, чи запам'ятали ви, що саме було написано? Знайдіть, будь ласка, цю інформацію у своєму зошиті. Обведіть маркером та прочитайте ще раз. У вправі десять нас знову зустрічає карта. І тут буде дуже цікаве завдання. Вам потрібно назву найбільшого за розміром материка підкреслити. Діти, згадайте, який материк є найбільшим за розміром. Дійсно, це Євразія. Тож підкресліть назву цього материка. А тепер подумаємо, а який же материк найменший?
Правильно, це Австралія. Цю назву обведіть. А тепер знайдіть у Північному Льодовитому океані острів. Давайте згадаємо, Центаврик нам говорив, як саме він називається. Це острів Гренландія. Підпишіть його, будь ласка. Якщо важко самостійно, дивіться на підказку на екрані. Бачу, ви трішечки стомилися. Тож зараз ми порелаксуємо під приємну музику. Можете лягти на парту, трішечки розслабитися та помріяти, на який материк ви б хотіли потрапити. Діти, у нашому тлумачному словничку є дуже цікаве слово – суходіл. Прочитайте мені, будь ласка, що ж це таке? Земля, на відміну від водного простору, моря, материк. Отже, суходолом ми можемо називати наші материки. А зараз я прошу вас виконати вправу повітряні кульки та прочитати ще деякі цікаві слова, які відносяться до нашої сьогоднішньої теми. Тож, починаємо. Старт! А тепер виконаємо вправу сорока та черепаха. Діти, пригадайте, для чого ми виконуємо вправу повітряні кульки, а також сорока та черепаха?
Вірно, ми виконуємо це, щоб підготуватися до читання. Для того, щоб наше читання було швидким, уважним, а ще ми маємо розуміти, про що саме ми читаємо. Тож починаємо виконувати вправу сорока та черепаха. Настав час прочитати довідку від бортового комп'ютера. Певно, він сьогодні нам розкаже дещо цікаве. Читати будемо разом. Знайдіть, будь ласка, вправу чотирнадцять та перше слово «на». Покладіть пальчик та починаємо. На землі шість материків. Євразія, Африка, Північна Америка, Південна Америка, Антарктида й Австралія. Найбільший материк – Євразія. Це третина всього суходолу Землі. У Євразії з півночі на південь представлене все різноманіття природних умов. Цим і пояснюється багатство тваринного світу. Тут живуть бурий ведмідь і землерийка, тюлень і вовк, північний олень, вухатий їжак і чимало інших тварин. Австралія – найменший материк Землі. Та незважаючи на це, в Австралії багата рослинність. А тварин, які живуть тут, можна зустріти лише на цьому континенті. Зокрема, кенгуру, коалу, птаха ківі, качку дзьоба. Діти, як на мене, бортовий комп'ютер дуже постарався, аби підготувати нам таку цікаву інформацію. Тож, візьміть, будь ласка, маркери та знайдіть, які тварини проживають на материку Євразія. Підкресліть назви цих тварин. А тепер обведіть назви тварин, які проживають на материку Австралія. Діти, а зараз ми виконаємо завдання нашого питайлика. Ми вкажемо, що ж таке материк. У вас є три варіанти відповіді. Уважно їх перечитайте та із запропонованих оберіть правильний варіант. Ну що, який варіант ви обрали? Так, дійсно, це варіант В. Материк – це велика ділянка суходолу, яку омивають моря та океани.
Настав час наших зоряних перегонів. Вам потрібно уважно читати запитання та обирати букву, біля якої написана правильна відповідь. Потім із усіх букв ви маєте скласти слово. Тож, починаємо. Ну що, діти, яке слово ви склали? Правильно, це слово океани. У кого вийшло це слово, той все виконав вірно. Перегорніть, будь ласка, сторінку. На сторіночці двадцять два у вас є дві карти. На першій карті вам потрібно підкреслити назви океанів. На другій карті вам потрібно підписати та розфарбувати Індійський океан, а також підкреслити назви материків, яких Індійський океан не омиває. А зараз давайте подумаємо, які материки починаються з літери А. Вам потрібно вписати в клітиночки назви цих материків. Якщо забули, вам допоможе карта. Ну що ж, діти, наш цікавий урок вже добігає до кінця. Тож давайте, підсумовуючи його, заспіваємо пісню «Мандрівка планетою». А я кажу вам до побачення та до зустрічі!
Наш центаврик прилетів на космічній на ракеті. Разом з нами він мандрує по планеті, по планеті. Ось Австралія чудова, а ось Африка, Антарктида крижана серед Антарктики. Ось Америка Північна, ось Євразія, ось Америка Південна, це моя земля. І крокуємо щодня ми шістьма материками, і мандруємо водою, і морями, і річками. Ось Австралія чудова, а ось Африка, Антарктида крижана серед Антарктики. Ось Америка Північна, ось Євразія, ось Америка Південна, це моя земля.